Івано-Франківська міськрада виділила 12 мільйонів гривень для військовослужбовців. Таке рішення 53-ї сесії. Кошти призначені для бригад ТРО, морської піхоти, штурмових та механізованих підрозділів ЗСУ.
Зокрема, затвердили субвенції для 128-ї окремої бригади ТРО «Дике поле», для військової частини 102-ї бригади, для 505-го окремого батальйону морської піхоти, для 59-ї бригади, для 42-ї окремої механізованої бригади 4 мільйона гривень, для військової служби правопорядку, для військової частини 1-й окремий штурмовий батальйон імені Дмитра Коцюбайла, а також для правоохоронних органів теж на закупівлю обладнання для того, щоб боротися з ворогом. Загалом більше 20 мільйонів гривень додали ще до тої суми. Цього року не менше 700 мільйонів гривень буде на підтримку Збройних сил України.
Також міська рада вручила відзнаки за честь та звитягу. 41 захисникові їх присвоїли посмертно. Серед нагороджених – герой Сергій Мазунін. Про нього розповіла дружина Алла.
Мій чоловік служив на Запорізькому напрямку і на цьому ж напрямку загинув. Він був А-2582. Ця відзнака означає те, що про нас пам'ятають. Це повага до загиблого, повага до того, що він зробив для нашої держави, що це не даремно, тому що він хотів бути не на Запоріжжі, він хотів бути десь далі і далі і далі, звільняти свою батьківщину.
Інший блок сесійних питань склали відзначення молодих науковців та створення комунальної установи з питань для залучення іноземних інвестицій. Її назва – Офіс євроінтеграції та розвитку. Подібні структури вже функціонують в інших містах України.
Ми робимо пріоритет на країни ЄС і буде залучати зовнішні кошти, і не тільки кошти, а й політики зовнішні для Івано-Франківська, для його розвитку, для впровадження кращих політик, для покращення інфраструктури міста, для покращення життя наших мешканців. Ми плануємо, що до кінця року цей інструмент буде вже успішний, вже буде прибутковий. Ми, зокрема, орієнтуємося на участь у швейцарських програмах, які буквально на днях відкрилися. Ми плануємо активну участь у програмі відновлення України. Зараз ми брали участь в третій фазі, дуже успішно виграли один проект, а другий проект на розгляді. І плануємо в вересні подаватися на четверту фазу цього проекту вже новою комунальною установою. Це має бути успішний бізнес-проект для громади міста.
Чергове пленарне засідання міськради засвідчило, що основним пріоритетом для тергромади залишається допомога військовим. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.